У Тернополі одразу у трьох різних місцях розпочнуть професійні археологічні розкопки. Перші дві локації поблизу альтанки Тернопільського замку, третя неподалік обласної прокуратури біля архикатедрального собору.
Ініційовані міською радою, нашою громадською організацією City Project. Туди будуть залучені подільська археологія, вони є професійними археологами, які підписали договір з міською радою. Також громадські активісти, вже багато людей відгукнулося на наш заклик про допомогу. То звичайні люди також зможуть взяти в цьому участь і отримати якісь нові враження і досвід.
У цій археологічній розвідці візьмуть участь також і студенти історичного факультету Тернопільського педагогічного університету. Андрій Кір пояснює, у кожному із вибраних місць вже знають, що і з якою метою шукатимуть. Наприклад, біля прокуратури хочуть відкрити один із підземних ходів, який там знаходиться.
Якщо говорити про Тернопільський замок, то ми хочемо відкрити стародавні бастіони, які швидше за все там збереглися. Це потрібно для того, щоб виграти в грантовому проєкті, який подала міська рада на фінансування від Євросоюзу. Його мета полягає в тому, щоб реконструювати призамкову територію, повернути їй автентичний вигляд, той, який був, відкопати залишки старих будівель, які там швидше за все залишилися.
Розкопуватимуть все вручну.
Про глибину поки що не можемо казати, ну, орієнтуємося біля прокуратури, це приблизно 2-3 метри, ну, там вже по ситуації буде видно. А якщо говорити про замок, то шурф буде закладатися на схилі, тому там трошки і ландшафт складніший, і може получитись так, що прийдеться копати глибше.
Попередньо планують, археологічні розкопки триватимуть близько 2 тижнів. Наразі команда дослідників налічує майже півсотні осіб. Втім, обмежень немає і кожен охочий може долучитися.